Є успіх. Так, recording in progress, а тепер необхідно показати свою книжечку. Мені здається, я її демонструю. І сьогодні у нас другий урок із вивчення німецької мови. Ви пам'ятаєте, що він інтенсивний і тут дуже мало панькаються. Що ми з вами робимо сьогодні? Сьогодні ми дивимося з вами на те, що ми робили вчора. Ми вивчали з вами я, як буде в теперішньому часі. Я роблю. Я wohne, живу. Я turne, займаюся гімнастикою. Я spiele, я граю. Правильно? Heiße і heiße я називаюся. І, звісно, бажаючі кидають мені в особисті повідомлення свої гарні малюночки можуть. І як мені приходять різнокольоровими олівчиками написані речення. Це теж дуже приємно. Дякую. Я дивлюся на ваші закінчення біля «е» і біля «зі», тому що тут буде вже не «е», а закінчення «т». У вас у всіх є книжечка, так, у нашому чаті Telegram, в загальному батьківському, скажімо так, де ми можемо дивитися ось цю книженцю. 240 в ній сторінок, ви роздруковуєте акурат, якщо вам треба, половину, і навіть четверту частину. Четверта частина – це не буде близько 2 тижнів у нас тягнутися. Reitet – катається верхи, hat – має, telefoniert – телефонує, ist – є, просто змиримося поки що дієслово бути будемо трошечки пізніше розбирати. Lernt, heißt, schwimmt – плаває, malt – малює, singt – співає, heißt, wohnt, називається, живе. І вчора ми записали в наш блокнотик furchtbar. Ну, не дуже приємно, відверто погано. Furchtbar – це жахливо, співає жахливо. Сьогодні нас чекає кінь обіцяний. Das ist mein Pferd. Це є мій кінь. З голівудською посмішкою і квіточкою в зубах. Es heißt Napoleon. Іть. І є у нього своя табличка в стілі. Він називається Наполеон. Що він робить цілими днями, цікаво? Es springt sehr hoch. Він стрибає дуже високо. Und frisst gern Äpfel. І їсть з задоволенням яблука. Ага, то виявляється, що Мартіна spricht über ihr Pferd. Мартіна спілкується про свою конячку. Welche Verben verwendet sie? Які дієслова вона вживає? Mal sie an. Напишіть. Бачите, тут немає чотирьох тих полосочок, які були у нас раніше, пам'ятаєте? Із іхом. Ось. Напевно, авторам було шкода місця на це все діло. І ми з вами це зробимо самі. Напишіть, будь ласка, ось такі полосочки Що робить Pferd? Як ви уже помітили, es – це воно, це тваринка. І закінчення точнісінько такі ж, як в він і вона. Er і sie. Ану, перевірте, може я помиляюсь, і мене треба поправити. І я собі випишу в ті полосочки es heißt, це буде одиничка. Es springt, це буде двієчка. Es frisst, це буде трієчка. Ну і, напевне, das ist, четвірочка це є. І я повиділяю закінчення Т, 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 і я побачу, що в R, Sie, es точнісінько ті самі закінчення Т, Т і Т. І ми тепер робимо висновок. Він, вона і воно мають однакові закінчення Т в теперішньому часі. Але ж у Наполеона є друзі. Правильно, цебра ось є, Наполеон і Бліц. Ось він такий сірий. Meine Freunde wohnen. Угу. Нове закінчення для нас, так як це вони. Wohnen, закінчення «n». Neben mir. Мої друзі живуть поруч зі мною. Ось. Sie heißen Zebra und Blitz. Ми з вами повинні бути хитріші. Одразу зробили собі 4 полосочки, 1, 2, 3, 4 в зошиті своєму, і виписали закінчення. Вони sie wohnen. Вони що роблять? Heißen. І виділили які закінчення? N і N. А що ж вони люблять? Банани їсти і по лугам ганяти. Sie lieben die grünen Wiesen und sie laufen sehr schnell. Вони люблять, а ви хитрі, ви вже за трієчкою, три і дужечка. Пишете sie lieben, вони люблять зелені луги і бігати дуже, і вони бігають дуже швидко. І так само sie laufen, sie laufen, вони бігають. І яке закінчення ми виділяємо з вами? Правильно, N. І тут N, і тут N. А знаєте, що я ще побачила? Ось ще є дієслово. Дивіться, Zebra und Blitz mögen Bananen. Що таке дієслово? Це слово, яке позначає дію. Хтось щось робить. Ось вони люблять банани. Komisch? Дивно. Йому, звісно, дивно. Він же любить яблука, ці люблять банани. Ну таке діло. Ми з вами тим часом виписуємо sie mögen. Sie mögen. Можливо, у вас не влізе в 4 полосочки, то робіть під низом там п'яту, чи яка вона виходить. І виділяємо закінчення N. Це множина. Sie, вони. То що Наполеон робить? Spricht über seine Freunde, спілкується про своїх друзів. Welche Verben verwendet er? Які дієслова вживає він? А ви розпишіть по цим полосочкам, які дієслова вживає він. І у вас завжди, коли ви на заняттях, де воно?
Окрім іграшок і... Да, я не бачу камеру. Я не знаю, чи буде видно, у мене повсюди, в мене теж є дитя, і воно завжди має купу стаканів із склянок, стаканів, із фломастерами, з олівцями, із усім, у нас все є. І усюди якісь пухнасті зошити, обов'язково. Відповідно, необхідно виділяти всі ці закінчення, таблички малювати, зошити різного кольору і розміру. Тому я рекомендую, щоб ви обклалися цим ділом теж і користувалися цим всім ділом. А тепер, мої хороші, ми підбиваємо підсумки. То що ж ми вивчили за ці два заняття? Ми дізналися про Деніса, чи хто там був. Це, напевне, Деніс, ось він у нас був. Напевне, це він. Побачимо. Ich ми дізналися, ось він є. Деніс, все нормально. Про його друзів, про його Schwester, сестричку Мартіну, про коня Мартіни і про друзів Наполеона. Корисна інформація. Дивимося далі. А тепер, що він каже, мої золоті? Давайте вчитися, якщо ви не вмієте читати, то треба вчитися читати. Поїхали. Sag mal, Dennis, spielst du oft mit deinem Hund? А ви вже хитрі, у вас очі молоді, і ви бачите du, ти. Скажи но, Денісе, граєш ти часто зі своїм собачкою? А ви вже мудрі, ви знаєте, що у вас будуть полосочки, ось вони з'явилися, spielst du. І ви виділяєте із отого стаканчика, берете фломастер, там я бачу у Маші, ст робите, бо це закінчення із ти. Ja, klar, так, звісно, ось собачка є. Was machst du sonst jeden Tag? То що ж ти робиш щодня? Machst. А ви пишете, взяли оце все діло і понесли в двійку. Machst du, взяли зі стакана фломастер і виділили ст, machst, st. Відповідь. Ich gehe in die Schule und mache meine Hausaufgaben. Ви вже знаєте. Ich gehe. Берете знову зі стаканчика олівчик, чи що у вас там є ручечку, виділяєте е, бо це ich, і mache виділяєте е, бо це теж ich. Я ходжу до школи і роблю свою домашку. Siehst du gern Cowboy-Filme? А фільми про ковбоїв ти любиш? Дивишся, siehst. Беріть оце все діло, спускайте його сюди, siehst, дивишся, берете знову олівець і виділяєте ст закінчення. А той каже, nein, nicht so gern, ні, не дуже мені подобається.
Wann gehst du ins Bett? А спати ти коли йдеш? Берете gehst du, заносите в четвірку. Я думаю, у вас четвірка буде, я? Ст, gehst. Ви виділяєте ст, а то відповідає um 9 Uhr. Висновок. Якщо це ти, то буде закінчення яке? Ст. Ось що ви повинні собі тут різнокольоровими, в моєму випадку, фломастерами підкреслити. Зрозуміло вам це? Якщо ні, сигналізуйте якось чат, чи що воно там. Wir fragen nun Georg und Martina. Але ж тут є ще друзі. Ну як це без друзів? Неможливо. І хто це такі? Ihr. Це ви. Ті, хто, наприклад, навпроти або поруч, і їх багато. Не може бути ihr один. Дивіться, у нас є Георг, ось цей хлопчик малесенький, und Мартіна, сестричка, напевно, я. Also, er wohnt in Hamburg. Тож, ви живете в Гамбурзі, а ви вже бачите, що біля ihr у вас що стоїть? Wohnt. То яке це закінчення? Яке? Несіть його. Ось вам почали вже, пишіть wohnt і виділяйте т, wohnt. Fahrt ihr oft nach Berlin? Беріть fahrt ihr, несіть у двійку, пишіть fahrt, т, виділяйте т. Їдете ви часто у Берлін? Ja, wir fahren oft dorthin. Так, ми їдемо часто туди. Бачите, wir fahren. Ми його тут писати не будемо, але ви пам'ятаєте, що якщо ми, ви не пам'ятаєте, бо осінь. Якщо ми, значить вони вкупі. Беріть wir fahren, понесли. Ось сюди, wir fahren. Ось класно воно стане, їх тут 6 штук буде. Все, закінчення N, закінчення N, виділяйте закінчення N. Так, я сподіваюся, всі виділили, і ми йдемо з вами далі. Wo wohnt ihr in Berlin? Де живете ви в Берліні? Несіть wohnt ihr, куди ви поставите? Сюди чи сюди? Звісно, логічно, що це буде ihr ось тут. Ну тут же ihr заголовок, я. Wohnt ihr, живете ви. Виділяйте закінчення Т. Вони кажуть wir, угу, значить це буде тут, несіть в двійку. Wir bleiben, несіть. Bei Dennis, ми залишилися у Деніс. Закінчення виділяємо. Н, Н, як тут, Н. Все, зробили. Потім was macht ihr drei in Berlin? А що ви втрьох там робите в тому Берліні? Macht ihr, несіть в трійку. Macht ihr. Закінчення Т, пишіть macht ihr. Виділяйте закінчення Т, можете хайлайтером якимось, можете фломастером. Wir sehen. А ви оп, захватили wir sehen. Несіть в трієчку, мені здається. Пишемо wir Яке ви закінчення виділяєте, кажіть? Н. Так, вони дивляться DVD-шки. Ми. Spielen mit dem Hund. Несіть тільки wir spielen. Отут пишіть. Wir spielen. Яке ви закінчення виділите? Н, мої хороші, Н у вас буде. Ідемо далі. Значить, граємося зі собакою і ходимо часто в зоопарк. Що ви візьмете? Wir gehen. Знову іть пішло в п'ятірочку. Пишемо wir gehen. Пишіть гарненько, щоб воно у вас тут помістилося. Що ви виділяєте? Правильно. Н. Закінчення Н. І останнє wir lieben. Ми любимо тваринок, Тіра. Несіть. Несіть wir lieben. Пишіть тут wir lieben. Яке ви закінчення виділите? Н. Ось це Н. Діти, на цій сторінці, якщо вона у вас є, на десяточці, ми з вами говорили не про коней, а про собак і про друзів. І ми дізналися, що du – це ти, і в нього закінчення теперішнього часу. Що таке теперішній час? Це коли відбувається дія зараз. Я говорю, я граю і таке інше. Пізніше ми будемо з вами вчити, що цей час позначає ще й майбутню дію, але поки що не треба. Зараз відбувається дія. Ти граєш, закінчення сити ми вивчили з вами. Подивіться, отут у вас буде все заповнено, і кольоровим олівчиком у вас буде виділено все сити, сити, сити. Ми з вами подивилися на «і», це ви, коли ось ви переді мною сидите, ось студенти, це ви, я? Або багато там людей перед вами сидять, це ви, чи поруч, друзі ваші, це все ви, їх має бути багато. Вони або навпроти, або поруч. Не ми, а ви. І в оцього «і», ви буде закінчення «т». Усюди. Ось ви повиділяли тут, ви його побачите. Т, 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 Т. Тобто ви живете, ви, що тут було, робите, махте. А якщо ми, wir, то тут усюди, от побачите, у вас усюди буде закінчення N, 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 N. Sehen, bleiben, fahren, spielen, lieben, gehen. Wir – це ми. Ми не сидимо навпроти, ми сидимо ось так. Це ми всі разом, вся наша тусовка. Завтра, мої хороші, ми з вами будемо дивитися на Георга і Мартіну, які спілкуються із якоюсь людиною, яку вони поважають. Або це незнайома людина, яка пишеться в німецькій з великої літери «зі». І ми з вами розберемо, а чому в німецькій мові цих «зі» Є 4. Ті два з маленької літери, ті два з великої літери. Які там закінчення? Ваше домашнє завдання підготувати, по-перше, хто хоче, скиньте мені увесь цей позитив, сфотографуйте, я подивлюся, що у вас там робиться. Дякую за ваші сердечка, собачки і там голуби вчора мені прийшли. Відповідно, і підготуйте якийсь стаканчик із чимось кольоровим. Не знаю, там Мальдіви в мене стоять, вам не видно нічого. Дуже багато в мене стаканів. Відповідно, і собі таким запасіться. І будемо з вами розбирати. Бачите, ще одне зі. Чому так? Треба все знати. Я вас чекаю завтра, мої хороші. До зустрічі. Хорошого усім дня. Пока.